Романе, ти виріс біля Зарваниці, святого місця. Якщо переходиш певні моменти у своєму житті темні, то не треба вважати, що темінь є всюди. То таке звернення до нього. А молоді радив би не наслідувати, бо не все, що популярне, є правдиве. І не все, що популярне, приносить користь.
Із такими словами у крайньому ефірі народного ток-шоу виступив священнослужитель, богослов отець Юстин Бойко. Його обурило те, що окрім тих блогерів, які нині здобувають популярність на фоні війни, є й ті, які нехтують церквою та в певній мірі її висміюють. Одним із таких є так званий пан Роман. Це молодий хлопець, який за допомогою масок в соцмережах зображає із себе дідуся та роздає поради людям. Саме до нього й звернувся богослов.
Підвести вас на реколекції.
Йоу, Боже, не дай нам впасти в гріх, а дай бодай трошки глянути, що там на небі.
Contra spem spero. Святі мученики, ви славно страждали і вінчалися. Тож моліться до Господа.
Крім цього, пан Роман називає отця Юстина своїм духовним батьком, хоча вони навіть не знайомі, та монтує свої відео разом зі зверненнями священника.
Зруйнований ідеал сім'ї.
Зруйнований.
Чим зруйнований ідеал сім'ї? Розпустою. От давайте спробуємо.
Ходи сюди, Маркіян, ходи сюди.
Ангеле Божий,
Ходи сюди.
Ангеле Божий,
хоронителю мій,
хранителю мій,
ти все при мені стій.
Хранителю мій, ти все при мені стій.
все при мені стій.
Такі відео священника обурили, тому він у прямому ефірі народного ток-шоу запропонував блогеру публічну розмову.
Я слухав розмову з ним в одній з передач. Я думаю, що він сам загублений і себе шукає. Чесно, мені його шкода. Я би навіть готовий з ним зустрітися в публічному форматі.
Переглянути ефір можна на інтернет-платформах телеканалу НТА та проєкту «Говорить Великий Львів».
Популярність.